Мистецький щоденник війни рідного Харкова презентував в Ужгороді народний художник України Віктор Ковтун. В обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая автор показав хроніку війни Харкова з найскладнішими моментами життя міста та його жителів. Віктор Ковтун на собі відчув, що таке війна, яка пошкодила його майстерню, знищила полотна. Але художник, як і багато його українських колег, озброївся пензлем і впевнено тримає мистецький фронт.
Був і є в майстерні, ну, на жаль, перший тиждень війни вибило всі вікна. Десь півроку було дуже незручно, коли плівка оця на вітру. Але потім я все-таки, ну, виб'є ще раз, мені поставили знову це все, поміняли. На пам'ять залишилась пташка, про яку я називаю такого розміру, яка пробила, ну, десяток великих полотен, які там в коридорі великого поверху знаходились. При цьому, мабуть, найбільша проблема була на початку війни, перші 2 місяці, це художні матеріали. Не працювало нічого і ніяк. А зараз це вже, ну, сягає 300 робіт, серія тільки присвячена «Хроніка війни Харків», там, де ми є. Зараз в Харкові виставка понад 160 робіт.
Віктор Ковтун показав в Ужгороді тільки частину робіт із виставкового проекту «Там, де ми є», доповнивши експозицію портретами класиків українського мистецтва та провідних майстрів закарпатського малярства, ну і, звісно ж, мальовничими краєвидами Закарпаття.
Коли згадують прізвище Ковтун, зазвичай асоціації, які виникають, це його картини – це завжди свято, я б навіть так сказала, тому що він дуже любив писати до війни ошатні інтер'єри, там, репрезентативні портрети, мальовничі українські пейзажі, натюрморти. Але ж війна все змінила, і він пише ті самі вулиці, площі, сквери Харкова, але вони вже розтрощені, побиті. Але коли його запросили зробити виставку тут, в Ужгороді, звичайно ж, вирішили доповнити, показати всю ретроспективу його творчості і вирішили доповнити і карпатськими пейзажами, і портретами класиків українського мистецтва, і, звичайно ж, художників Закарпаття.
До речі, за краще висвітлення військової тематики у творах літератури та мистецтва у 2022 році Віктору Ковтуну присуджено премію імені Богдана Хмельницького. Спотворена війною реальність, відображена митцем на картинах, викликає болючі емоції у глядачів, каже закарпатський художник Василь Вовчок. І додає, що Віктор Ковтун за допомогою образотворчого мистецтва здійснив документальну фіксацію нашого часу.
Зараз це такий подвиг художник зробив. Він пустив собі в душу цю трагедію, цю драму. І це як документальне відтворення нашого часу, грандіозна виставка нашого часу. І це все через душу проніс ці всі роботи. І це такий грандіозний труд.
Триватиме виставка Віктора Ковтуна в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая щонайменше 2 тижні. Далі роботи художника покажуть у Львові.